Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про те, що все ж таки з'явилась у нас ця постанова Кабміна, якою внесли зміни до порядку призову і порядку військового обліку на сьогоднішній день. Це постанова Кабміна була опублікована буквально от сьогодні, і тому одразу знімаю про це відео. Пам'ятаєте, нещодавно я знімав відео, де Міноборони зазначило, що внесено такі зміни, і от акцентувало там на трьох основних змінах. Це юнаки, яким виповнилось 17 років, тепер зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв Плюс» без відвідин ТЦК та проходження ВЛК. Громадяни віком 25-60 років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. І процедура зняття з обліку українців, які досягли граничного віку перебування в запасі, також буде автоматизована. Оце повідомило в нас Міноборони, я одразу зняв відео, ми про це поговорили там, про все це там відкоментував, але чекали самої постанови Кабміна, якою все ж таки внесено зміни, щоб подивитись, які детальні зміни там все ж таки внесено. І зараз в цьому відео будемо говорити про ці детальні зміни, а їх варто почути. Я вважаю, що вони будуть вам корисні. Тому залишайтесь, послухайте, якщо ви будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, і хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати такі цікаві і важливі новини. І нагадую, в мене є ще Telegram-канал, там швидше, коротенько, тезисно і по суті виходить вся ця інформація щодо змін діючого законодавства, ділюсь цікавими кейсами по пошуку, подивіться для себе, там дуже багато цікавої, корисної вже інформації. В описі під цим відео залишаю на ТГ-канал посилання, підписуйтесь. І так, ближче до теми. Це в нас постанова Кабміна від 25 вересня номер 1203. І ми дивимося, вона в нас оприлюднена на сайті Кабміну, і я посилання як на джерело залишаю, звісно, в описі під цим відео, можете подивитись, що змінюється. І от читаємо самі зміни, вони тут невеличкі, на дві сторінці, і зараз же буду їх коментувати. Доповнюється порядок у нас пунктами 14.1 і 14.6. Щороку з 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, вперше беруться на військовий облік призовників з внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів шляхом. І тут зазначається, яким шляхом це відбувається. І нагадаю, що експериментальна постанова Кабміна 932 вже містила всі ці вимоги раніше, але вона вже закінчився, ну, строк дії закінчився, вона була ухвалена там на один рік. І в серпні вже припинила свою дію. Тому от вони перебазували з цієї постанови і частково в нас із закону про військовий обов'язок і військову службу також сюди в цю постанову. Проходження електронної ідентифікації та автентифікації для надання своїх персональних даних засобом електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста з використанням кваліфікованого електронного підпису або удосконаленого електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису чи інших засобів електронної ідентифікації, які дають змогу однозначно встановити особу. Через Резерв Плюс. До речі, нещодавно вийшла ця постанова, якою все ж таки врегулювали, що Резерв Плюс у нас є цей кабінет військовозобов'язаного призовника і резервіста. Про це окремо знімав відео про цю постанову. Тут залишу посилання, обов'язково подивіться. Там дуже також багато корисної, цікавої інформації. Далі, другий варіант особистого прибуття до РТЦК та СП. Ну, саме це і містила постанова Кабміна 932, тому тут нового нічого не побачив. Але вже внесли в цей порядок і вже тепер воно буде зазначено тут. Не підлягають взяттю на військовий облік призовників громадяни України, які відбувають покарання в установах виконання покарань або до яких застосовано примусові заходи медичного характеру. Ці люди на облік братись не будуть. Далі, громадяни України, які не стали на військовий облік призовників у період, визначений пунктом 14.1 цього порядку, тобто про це зазначав тільки що, беруться на такий облік лише після особистого прибуття до РТЦК та СП. Це також, до речі, було в постанові Кабміна 932. Далі, громадяни України чоловічої статі віком від 25 до 60 років, які не перебувають на військовому обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, хоча я не впевнений, що такі ще є на сьогоднішній день після дії цієї експериментальної постанови 932, там дуже багато хто не перебував на обліку, опинились в Щастинському ТЦК. Про це окремо знімав відео, залишу тут посилання про це Щастинське ТЦК, хто там опинився, подивіться, у тому відео детально розповідаю, чому ви там опинились. І отут є в дужках така інформація, дуже важлива інформація, до речі, одразу звертаю увагу. Крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік відповідно до законодавства. Що мається на увазі? Ну, не беруться на облік відповідно до законодавства. Це в нас може бути виключені особи з військового обліку, виключені за станом здоров'я в першу чергу, ну і за іншими підставами. Далі, після дужок вже, беруться на такий облік на підставі відомостей, отриманих Міноборони шляхом електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного демографічного реєстру, це ваша прописка, місце реєстрації по юридичній мові, відомчої інформації системи ДМС, інших інформаційних систем реєстрів та баз банків даних та Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів засобами системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта, відповідно до статті 14 Закону про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І от, до речі, ж про цю трембіту там в 932 постанові і писали, що через неї вся інформація щодо людини, вона буде підтягуватись до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, і тому вас туди поставлять автоматично. Далі, обсяг та структура даних, яких обмінюються суб'єкти електронно-інформаційної взаємодії у випадках, передбачених пунктом 14 цього порядку, через програмні інтерфейси, визначаються договорами про інформаційну взаємодію. Ну, це не дуже цікаво, кому цікаво, можете почитати там про цю трембіту.
Далі. Взяття на військовий облік громадян України, зазначених у цих пунктах, що вище зазначав, здійснюється за зареєстрованим, задекларованим їх місцем проживання, в дужках військовозобов'язаних та резервістів СБУ в Центральному управлінні та регіональних органах СБУ. А у разі, коли місце проживання не зареєстровано, не задекларовано, а в нас є такі люди, до речі, да, є, територіальними центрами комплектування та соцпідтримки, визначеними Генштабом Збройних сил України. Оцей Щастинський РТЦК, про який я вже казав, якраз і визначений був Генштабом як такий ТЦК, що збирає всіх людей, у кого немає місця реєстрації або їх не бачить реєстр з якихось підстав. Далі, взяття на військовий облік, зазначених у цих пунктах цього порядку, осіб проводиться без направлення на ВЛК для проходження медичного огляду. Ну, отакий спрощений режим взяття на військовий облік, автоматичне взяття. Тобто раніше, щоб людина стала на облік, приходила в ТЦК, вона казала, я хочу стати на облік, вас направляли на ВЛК, а потім вже брали на облік. По цій спрощеній процедурі вас на ВЛК направляти тепер не будуть, ви вже будете на обліку автоматично. Далі, в абзаці 2 пункту 15 слова «взяття на військовий облік», «зняття з військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів» замінити словами «взяття на військовий облік», «зняття з військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів». І тут, от, що додається, які перебувають на військовому обліку і. Я ж відкрив подивитись, що ж означає оце перебувають на військовому обліку і. І ми бачимо цей другий абзац, як він зараз звучить. До речі, в самій постанові, якщо ми відкриваємо на Верховній Раді, ці 1487, поки що цих змін немає, але вони з'являться поступово. Взяття на військовий облік, зняття військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, відомості про яких наявні та актуалізовані, верифіковані в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. І тут у нас між оцим от відомості, про яких наявні та актуалізовані в Єдиному державному реєстрі призовників, додається отаке формулювання, які перебувають на військовому обліку і відомості, там про яких наявні. Тобто в подальшому вже йде цей абзац, здійснюється на підставі відомості про декларування, зняття із задекларованого, зареєстрованого місця проживання осіб в електронній формі, надісланих органами, що здійснюють реєстрацію, зняття з реєстрації місця проживання, перебування фізичних осіб через єдину інформаційну систему МВС. Далі, пункт 35 викладають взагалі в новій редакції. Це якраз про зняття тих, хто в нас перебуває, точніше, досяг граничного віку перебування в запасі. Це пункт 35, він викладається в новій редакції. Щоб зрозуміти, що змінилось, ми його одразу читаємо в тій редакції, що він зараз є. І ще от поки що на сайті Верховної Ради вона записана саме так. Військовозобов'язані та резервісти протягом 7 днів з дня досягнення граничного віку перебування в запасі направляються керівниками державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій до відповідних РТЦК та СП для виключення з військового обліку на підставі відмітки РТЦК та СП У військово-обліковому документі про виключення військовозобов'язаного та резервіста з військового обліку відповідні графи списків персонального військового обліку робиться відмітка «виключена з військового обліку». І тепер замінили цей абзац на наступний. Військовозобов'язані та резервісти, які досягли граничного віку перебування в запасі, виключаються з військового обліку засобами Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів в день досягнення ними граничного віку. Все ж таки виключаються, тому що Міноборони чомусь написало «знімається». Ну і там почали писати мені також в коментарях люди, так, зняття чи виключення. Виключення. Звісно, по закону в нас виключаються такі люди. Керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій протягом 7 днів з дня досягнення особами, зазначеними в абзаці першому цього пункту, граничного віку перебування в запасі, роблять відмітку «виключена з військового обліку за віком» у відповідні графи списків персонального військового обліку. Тобто в нас ця система змінилась. Тепер не треба там протягом 7 днів туди йти, а воно буде автоматично, в реєстр буде ця інформація вноситися автоматично про ваше виключення. По цих змінах все. Оці от дві сторінки, ми їх подивились, ми їх прочитали, зробили, ну, там, висновки з цього питання. Якщо там залишились питання, звісно, пишіть під відео в коментарях, ще поспілкуємось там. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві і, я впевнений, корисні. Звісно, підписуйтесь на канал і діліться такими відео. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.